Волочик Марію. Очолюємо сектор з січня місяця, його створили для більш нового і осучасненого відбору кандидатів до служби в поліції. Що хотіла би більш довести для всіх кандидатів. Ми оголосили оголошення, яке висить зараз на сайті Головного управління Національної поліції Хмельницької області. Кандидати заходять туди, зразу йде перелік вакансій. Вони можуть собі спокійно передивитися, куди би вони хотіли, бо тому що там специфіка полягає в тому, що зразу люди ознайомлюються, що вони в той чи інший район собі можуть обрати ту чи іншу посаду. Наступне, що йде, презентація. Презентація вимоги до кандидатів. Кандидат собі переглянув, чи може він туди йти, чи не може, якби, чи в нього відповідає освіта, чи не відповідає. Після того він заходить в наступний етап відбору, заповнення анкетки. Зараз це все зробили комп'ютеризоване дуже гарно, що вакантну посаду на слідчого, заповнює анкетку вакантна посада на оперуповноважену, тобто це зроблено все для того, щоб кандидату було більш зручніше. Людина визначилася, оприділилася собі з посадою, куди вона хоче йти, вона заповнила анкетку, яка відправляється до нас. Ми її переглядаємо, якщо в нас є якісь певні, до прикладу, питання, завжди ми з людиною вказуємо на номер телефону, ми телефонуємо, людина приходить до нас, ми їй назначаємо зустріч і розповідаємо про наступні етапи відбору. Зрозуміло, що інформуємо при переліку документів, які людина повинна нам принести. Одним із таким більш жорсткішим, що зробили те, що потрібно людині заповнювати в електронному варіанті декларацію. Скажімо так, що це трошки утруднить ситуацію, але тим не менше це залежить вже не від нас. Що по етапах? Етапів буде сім. Перший етап і самий основний – заповнення анкети. Е, обмежено його строки з, е, на десять днів. Він буде з шістнадцятого по двадцять п'яте число включно. Людина, яка не має доступу до інтернету, в неї є можливість прийти до нас в ГУНП, до нашого сектору, ми йому допомагаємо, в онлайн-режимі заповнюємо анкетку. Хто може з інтернетом, скажімо так, ще не на ти, те ж саме телефонує, ми назначаємо зустріч, приходить людина, тобто все створено для того, щоб кандидатам якомога краще умови покращити. Після цього десятиденний подача анкети закінчується, ми формуємо списки, відправляємо людей на тестування загальне. Загальне тестування складається з двох етапів. Базовий рівень, те, що вчили у школі, на логіку і е, звичайні навички. І потім наступний тест – законодавство, по шістдесят запитань. Ці всі запитання людина відповідає, повинна набрати максимальну кількість балів проходяща, це двадцять п'ять балів. Якщо людина не набирає, на жаль, вона даний етап конкурсу покидає, про що ми інформуємо письмово обов'язково кожного кандидата. Після цього, якщо людина набрала узагальнені, вони не узагальнюються ці результати, а по кожному тесту потрібно набрати ці двадцять п'ять балів. Якщо людина прийшла, ми відповідно з ним зустрічаємося, і ще одним моментом є, щоб людина обов'язково створила свою електронну пошту.
Для того, щоб ми завжди могли її інформувати, е, направляти листи про е, інформування, чи переходить на наступний етап конкурсу, чи ні. Е, Після того йде В Л К, військово-лікарська комісія, кандидат проходить е, обов'язково її. Відповідно, якщо там він десь щось може не підходити, бо тому що рівень здоров'я йому не дозволяє, теж, е, тобто якби е, узагальнюються результати, знову е, створюються списки, відправляємо на здачу фізичної підготовки. Після цього всі з- результати В Л К, тести, е, фізична підготовка узагальнюється, відправляємо на психологічне тестування, де наші психологи їх тестують на особистісні характеристики. Тут нічого складного немає, просто людина собі, якби ми її знаємо, яка вона може бути в тій чи іншій ситуації проявлятися. Формуємо всі пакет документів, відправляємо на поліцейську комісію, де з- з кандидатом буде проходити співбесіда, за результатами якого його можуть рекомендувати до е, служби Національної поліції України. Це ось такі основні головні етапи. Ми здійснюємо організацію, це все має бути відбуватися прозоро, чесно. В нашому секторі працює три працівника, і всі е, подальші якби запитання, вся подальша співпраця кандидата відбувається тільки з нами. Ось таке, що головне хотіла довести. І дуже зручно, до прикладу, що на сайті самому розміщено е, анкетки, і люди можуть собі е, обирати посаду.